Добрий день, любі мої. Дивимося Херсон. Херсон з 5 по 12 вересня. З 5 по 12. Що очікує на Херсон? Ну, Херсон, я вам скажу, частково в такому страсі. І Херсон якось як живе, херсонці живуть і дивляться, але чистять кулемет. <laughs> Уржаї збираються, прилітає по Херсону. Десь там якісь вибухи будуть, можливо, бавовна. Що їх там? Да, якісь там бої будуть на околицях. Гроші вивозять. З Херсону вивозять все. От все. Залякують людей, яких є дітки. Сім'ї, от саме дітки, от цих залякують дуже сильно. Так, чи буде? Якусь чушь несуть. З приводу коштів. Щось там вішають лапши на кошти. Так, бавовна. Бавовна по Херсону буде цілий тиждень. Хороша бавовна. З якісь смерті будуть. Але це наші. Ну, тобто, не наші смерті, не наших хлопчиків, а це, ну, нам на благо. Так. Ви знаєте, в звільнення Херсону вкладається максимально коштів. І навіть для оборони, от в плані, тому що щоб забрати назад забрати. Якийсь план є, тихесенький такий план, який розвивається зараз і про який ми ще почуємо. І вони в такому, знаєте, дезорієнтовані вони. Але я вам скажу, що якісь уже Ось такі переможні штуки якісь будуть з нашого боку на цьому тижні. Це не значить, що за цей тиждень ми звільнимо Херсон. Не треба мені писати на наступний тиждень, що а ви ж сказали, що переможні штуки. Так, переможні якісь ходи в цьому плані вони будуть. Але це не значить, що ми звільнили Херсон ось так. Розумієте? Так воно не буде. Так, якщо ми зробимо, то це буде максимальна кількість жертв, це буде другий Маріуполь. Розумієте? Це, ну, нікому не потрібно. Це зруйновані міста, це зруйновані все. Ну, вон, бачите? Якісь смерті по Херсону будуть, але вони такі. Хтось там помре, когось підірвуть. Ну, що ж, це війна. Так, Херсонська область. Херсонська область. Дивимося Херсонську область. По Херсонській області. По Херсонській області. Грошенят дають, якісь там записують відосики з приводу там весіль, з приводу якихось там нововведень. О, це ж 11-го, типу а-ля референдум. Накриється він мідним тазом, ваш референдум. Щось там не получится. Не буде кому проводити. Да, на ньому хрест стоїть, тобто щось там не до референдуму буде. Драпать вони якось будуть. Вивозять, вивозять. Слухайте, в Херсоні дуже, в Херсонській області даже буде все красиво, я вам скажу. Даже дуже буде все красиво. Бавовна буде летіти. Ух! В Херсонській області і там і бої йдуть десь якісь на якихось територіях. Якісь території будуть звільнятися на цьому тижні. Малесенькі якісь, але будуть звільнятися. Тобто якісь села в Херсонській області будуть звільнені, отак скажу. Ну, не можу навіть кількість їх сказати, тому що там якась буде частина, вона відвоюється і вона залишиться з нами, а частина вона буде така. То звільняється, то не звільняється, то один день наша, другий день їхня. Ну, тут такі бої будуть, розумієте? Вона буде як переходяще красне знам'я, туди-сюди, не дай Боже. Так. Да, буде щось там і летіть, і прилітать. В Херсонській області буде так максимально. Слухайте, і ще підписники, які постійно мене запитують, от уже просто, я розумію, що це дуже нагальна проблема у вас, чи буде в Херсоні чи Херсонській області український зв'язок?
Люди, альо, області ті, які окуповані, який український зв'язок? Ви думаєте, що ви пишете? Ну, вибачайте, але я вже трошечки буду вас лікбез проводити. До тих пір, поки області не будуть частково звільнені або звільнені, от повністю звільнені, або частково звільнені, про який зв'язок ви говорите? Ну, у вас більше немає нагальних проблем, тільки зв'язок. У вас тільки зі зв'язком там на окупованих територіях проблеми. Ви знаєте, там після звільнення цих територій ми дізнаємося про такі бучі, про які ми, вибачте, і не чули. Там такий кошмар буде. Харківська область, Запорізька, Херсон. Херсон зараз просто кошмар, розумієте? Про що ви кажете? Про який зв'язок? Прям немає інколи слів. Вибачайте, але зв'язок в Херсонській області – це, ну, не нагальна проблема. Якщо у вас будуть закатовані діти або ще щось, оце нагальна проблема, розумієте? А чи прийде той військовий додому, розумієте, з війни, чи знайде мама сина, чи поховає мати сина, який зараз, ну, знаходиться на окупованій території, і людина не може навіть вивезти, вибачте, та поховати його. Оце нагальна проблема. От такі проблеми я розглядаю, а не чи буде в Херсоні зв'язок. Ну, вибачайте, купіть уже Бог з ним інший зв'язок та спілкуйтесь, якщо це вам дуже потрібно. Але, знаєте, без зв'язку ще пережити можна, а от без життя ні. Так, Херсон. Якісь території в Херсонській області повертаються, бачите, повернення. Десь якісь ми забираємо. Це як наші, як, знаєте, як надбання. Забираємо собі. І по Херсонській області десь буде прям дуже-дуже жарко на цьому тижні. Прям дуже буде жарко. Ну, взагалі, вересень місяць по Херсону, він такий дуже жаркий. Тому велике прохання, очікуйте. Очікуйте на звільнення. Очікуйте. Воно не все отак буває за хвилину. Все йде за чітко спланованою штукою. Все сплановано, тому чекайте. Всім дякую за увагу. І чекаю від вас підписочки, вподобаєчки. Всім дякую. До побачення.